В Ірпені відбулися інформаційні збори новообраних міських депутатів. Голова Т В К Ірина Сидорук оголосила результати виборів міського голови та міської ради. До ради пройшли представники семи політичних сил. Найбільше п'ятнадцять місць отримала політична партія «Нові обличчя».
Ми, як максималісти, хотіли отримати більший результат, але е, те, що набрали, ну, перемогли на цих виборах, набрали найбільший відсоток, це радує. Будемо старатися на майбутніх виборах цей результат не тільки повторити, а й збільшити.
Честно говоря, не ожидала, что за меня проголосует такое количество людей. А оказывается, мне очень доверяют люди, и я для своих, конечно, эм, э, людей, э, жителей Ирпеня сделаю все, что возможно. Мне очень жалко этих пенсионеров, которые выживают сейчас еле-еле. Мне жалко эм, стариков и вообще э, и молодежь тоже. Жизнь очень тяжелая, поэтому все, что в моих будет силах, я их поддержу.
Е, В мене частина округу ділиться на приватний сектор і, скажімо так, на багатоповерхівки. Е, Приватний сектор є на моєму округу е, дві дороги, які я планую, думаю, що за слідуючий рік ми їх е, зробимо і заасфальтуємо. І такі багатоповерхівки, яким треба приділити увагу по, е, по під'їздам, по е, водовідведенню, по каналізації, ну, по всьому. Там безліч питань по кришам, по, по всьому.
Утричі менше представників має «Солідарність». У «Свободи» і «Укропу» по чотири депутати. Трьома депутатами представлені «Батьківщина» і «Солідарність жінок України». У партії захисників вітчизни два депутата.
Зараз ми е, виї- визначимося з нашими округами. Ну, у мене, наприклад, вулиця Варшавська, вона до кінця не, не, не закінчена на ній покриття. Е, Там багато є питань. У нас е, є остатки зелених зон Ірпіня, які теж треба відстояти, постаратися їх зберегти, зробити парками культурними для відпочинку, для відпочинку людей, тому що там дуже багато зараз забудовано і дуже багато збільшилось населення цього району.
С одной стороны, конечно, это хороший результат, что мы смогли мобилизироваться и за шесть месяцев, шесть недель, извините, предвыборной кампании показать такой результат. То есть это говорит о том, что все-таки наши цели и наши программы поддерживают э, люди, и мы идем в правильном направлении. Вот. Э, Недоволен тем, конечно, что Э, Представители нашей правящей партии, блока Петра Порошенко, повели себя здесь э, в комиссиях и показали себя, ну, извините меня, превратились в партию регионов э, в прошлом, которая была у нас. То есть мы увидели это во всей э, красе. Э, Междусобойчики, договоренности, подкуп. То есть я находился все это время здесь, я это все наблюдал своими глазами. Иногда просто тошнило, извините, от того, что происходило.
Вибори в Ірпені відбулися, але питання ще лишилися.
Я можу сказати, що закон новий про місцеві вибори е, дав можливість провладній партії е, маніпу- маніпулювати ситуацією і намагатися фальсифікувати вибори. Доказів цього дуже багато.
А що ви маєте намір е, щось опротестовувати чи щось кудись звертатися?
Обов'язково, обов'язково, достатньо, більш ніж достатньо фактів, е, заяв в міліцію, обов'язково будемо їх доводити до логічного кінця. Просто хочеться почути тепер, е, коли вже виборчий процес закінчився, хочеться почути членів виборчої комісії, які впе- вчиняли певні дії, що вони будуть розкачувати слідчим органам і так далі.
Мають претензії до ходу виборчого процесу й інші його учасники. На своїй сторінці у Фейсбук новообраний депутат від «Свободи» Лаврентій Кухалішвілі закликав однодумців відтермінувати отримання мандатів, аби встигнути оскаржити зафіксовані порушення.
Я предлагаю всем прогрессивным силам отозвать свои заявления в Т В К на получение мандата. У нас будет еще почти три недели на подачу этих заявлений. Если мы получим мандаты, то уже потом поздно будет скандалы подымать.
Ну, хочеться, по-перше, всім депутатам, яких зараз за процедурою реєструють нового, нового складу, побажати успіху, е, виваженості і терпіння. Це саме головне. І поменше політики, тому що політики е, час від часу самі е, блукають в своїх прийнятих рішеннях, і від того страждає вся <laughs> територія нашої держави, не говорячи вже про місто. А всі, хто представлені в Ірпінській міській раді, мають думати про місцеве самоврядування, пильнувати про той закон невеличкий, але правильний закон про місцеве самоврядування, про, в кінці кінців, повноваження Ірпінської міської ради. Це нормальне явище – виконувати закон України про статус депутатів місцевих рад.